Перша бригада військових медиків із Рівного відправилася у зону АТО ще наприкінці червня. Тепер же, розповідає начальник військового госпіталю Олексій Кльонов, відбулася перша планова ротація. Нова лікарсько-сестринська бригада, що вирушила на Донбас, оснащена усім необхідним в польових умовах устаткуванням.
Вони виконують свої функціональні обов'язки за призначенням, тобто надають допомогу медичну учасникам, військовослужбовцям, які приймають участь в АТО. От, тобто то планова ротація, яка була заздалегідь запланована, і така ротація приблизно здійснюється раз на 1,5 місяці.
В той же час у госпіталі щодня готові до прийому поранених бійців із зони АТО. Поки що тут проходить реабілітацію лише четверо поранених військовослужбовців.
Поранення вогнепальні, там з локалізацією я вже не буду уточнювати. Ну, в принципі, з тих чотирьох, які знаходяться зараз на реабілітації, то найбільш складний один, який був направлений до нас на реабілітацію, то з Вінницького військово-медичного клінічного центру. Але зараз у нього шина накладена, і він все отримує, то, що має згідно протоколу.
Проходять лікування тут і 12 бійців, що захворіли, будучи у зоні АТО. Усі військовослужбовці отримують також допомогу психологів.
Два волонтери зараз в нас плотно працюють, іменно з тими, хто їде в зону АТО, хто прибуває до нас з зони АТО, то дуже велика допомога. Чому? Тому що психологічний стан людей, які там побували, дуже важкий, і різні люди зі своєю психічною особистістю, вони по-різному реагують на перебування в зоні АТО.
Загалом Рівненський військовий госпіталь за потреби може прийняти 200 бійців. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».